Доброго дня, друзі! На жаль, війна триває і вже стала буденністю. І з часом все важче збирати гроші на волонтерську діяльність. А ми зараз якраз і готуємо дуже потужну волонтерську акцію для дітей-героїв. І в рамках підготовки до цієї акції до нас приєднався Харківський театр для дітей та юнацтва. І ми зараз проводимо благодійний тур Україною. 3-4 жовтня в Полтаві відбудуться гастролі цього театру, і ми зробили невеликий рекламний ролик. Я закликаю вас підтримати нас інформаційно і поділитися цим роликом в своїх соціальних мережах. А якщо буде можливість зробити невеличкий донат на організацію гастрольного туру, то ми вам будемо особливо вдячні. Посилання на конверт в Приватбанку в опису до цього відео.
3 та 4 жовтня в Полтаві гастролі Харківського театру для дітей та юнацтва. Благодійні вистави на підтримку дітей-героїв. Партнер заходу – Rotary клуби України. Квитки на karabas.com.